Річки та їхні прибережні території – надзвичайно цінні екосистеми, зокрема для фермерів, які їх знищують. Прибережні території захищають водойми від пестицидів та добрив, які стікають з полів, зменшують випаровування вологи, підтримують рівень ґрунтових вод, накопичують та зберігають вуглець. А ще це природний бар'єр, який зменшує ризик повеней. Прибережні території – природне середовище для біорізноманіття, зокрема для комах та птахів, які корисні для контролю шкідників та запилення в сільському господарстві. А ще це класне місце для відпочинку та риболовлі. Національне законодавство визнає, що навколоводні землі важливі. За водним і земельним кодексами прибережні захисні смуги є природоохоронною територією, де обмежена господарська діяльність і яку заборонено розорювати. Якими є межі прибережних захисних смуг за населеними пунктами?
Прибережні захисні смуги, крім тих, що зайняті лісом, це землі водного фонду. Тож уздовж річок мали бути гарні луки та степи, але на практиці більшість цих територій розорані. Як розорюються комунальні ділянки? Часто місцеві чиновники замовляють у землевпорядника розробку проєкту землеустрою на ділянку. Простіше, щоб той визначив, у яких цілях використовуватимуть землю, зокрема і вздовж водойм. Посадовцям О Т Г фінансово вигідно, щоб прибережні захисні смуги були землями сільгосппризначення.
Більше розораних природоохоронних територій – більша орендна плата для О Т Г. Землевпорядники радо йдуть на таку угоду, адже їхня зарплата залежить від площі, на яку вони роблять документацію.
То чому б не внести неправдиві відомості до земельної документації? Наприклад, забути про прибережні захисні смуги.
Держгеокадастр мав би перевіряти достовірність роботи землевпорядників. Але оскільки орган напряму підпорядкований Мінагрополітики, у його інтересах аграрна сфера. Тож Держгеокадастр ділянку реєструє, а посадовці О Т Г погоджують документацію із землеустрою. Далі ділянка виставляється на земельні торги і переможець аграрій розорює прибережну захисну смугу.
Але є і інший шлях. Так стається, що землевпорядник добросовісний і про прибережну захисну смугу не забув. А от аграрій дуже ласий до землі. І, незважаючи на всі обмеження, останній просто вийде з плугом за межі своїх ділянок. І це називається самозахоплення земель, за що передбачена кримінальна відповідальність. Що потрібно, щоб запобігати корупції в розорюванні прибережних захисних смуг? Посилення контролю з боку влади та суспільства. Зокрема, потрібно скасувати обмеження на перевірки під час воєнного стану. Дуже важливо, аби громадськість долучалася до моніторингу та виявлення фактів корупційних схем. Тільки так можна створити ефективну систему контролю та зберегти природу.